Ми маємо і сім базових емоцій, кожна з яких створена в нас і закладена саме Богом. Це не апендицит, який треба вирізати, бо він якийсь непотрібний. Апендицит – це потрібний орган, просто ми ще не знаємо, ну, для чого конкретно. Ну, таке.
Не дослідили, не дослідили до кінця.
Ці базові сім наших емоцій, про які ми сьогодні будемо говорити, вони закладені в нас не просто так, вони нам дані для чогось, ми зрозуміємо, наскільки вони важливі. Тому те, що закладено в нас Богом, нам не потрібно це від, знаєте, відштовхувати, казати, що це не потрібно, як, як вчать в церквах чи ще десь, да, ну вже не будемо там торкатися, ладно, вже ті церкви, не будемо тих пасторів і церкв торкатися. Але знов-таки ця стигма, да, щоб не, не, не проявляти, не бути дуже емоційними, вона є в церквах. Тому ми сьогодні поговоримо про ці сім базових емоцій, і ви в кінці зрозумієте, наскільки вони важливі для нас, наскільки важливо бути з ними в контакті, розвивати те, про що Іра говорить, це емоційний інтелект, да, і наскільки це важливо для, для нашого психологічного здоров'я. Ну, розуміння цього дасть людині свободу, покаже людині вихід, покаже людині шлях до зцілення від її якихось, наприклад, психологічних проблем, які прийшли на фоні затискання цієї емоції, наприклад, і не, не, не життя з нею в контакті.